Центр міста, впізнавана локація, великий трафік пішоходів та автомобілів. Здається, тут є все для вашого бізнесу. А головне, тут є приміщення зі всіма зручностями, на яке ми сьогодні і подивимось. Маємо тут площу понад 71 квадратний метр, яка поділена на дві робочі зони та місце під санвузол. І що дуже важливо для бізнесу, великі панорамні вікна. Тож офіс, магазин, фітнес-центр чи б'юті-студія тут буде зручно будь-якому бізнесу. І щоб пересвідчитись в цьому, запрошуємо на екскурсію, де ви на власні очі побачите чудове місце для вашого нового старту.